Я хотів дізнатися докладніше, які документи, все, яка процедура, все.
Я наразі для вас пошукаю ті вакантні посади, які саме ви хочете.
Центр рекрутингу до лав ЗСУ відкрили у Чернігові. Він став 30-м в Україні. Це проект Міністерства оборони.
Наша задача – допомогти людині визначитись, як свої навики, як свій цивільний досвід можна застосувати сьогодні, в ці кризові часи, в епіцентрі Великої Вітчизняної війни для захисту своєї батьківщини. І зробити це свідомо, обрати частину, обрати посаду, скомунікувати. Ми допомагаємо скомунікувати з частиною, забезпечуємо цей процес і потім супроводжуємо людину кожну до своєї посади в свою частину.
Сьогодні ми маємо одне головне спільне завдання – це перемогти нашого ворога і зробити все, щоб якомога швидше закінчити перемогою цю жорстоку війну, яку розпочав ворог. Такі ініціативи дуже важливі.
У центрі не роздають повісток. Добровольці можуть отримати інформацію про військові вакансії, які нині є в українській армії.
У нас є база бригад, ми по базі дивимося і по саме бригаді, яку людина хоче. Ну, можливо, там у людини знайомі десь служать, от і людина хоче саме в ту бригаду. Да, або там вона, ну, щось дуже, ну, якісь гарні відгуки, наприклад, чула про якусь окрему частину, і вона хоче саме туди. Або там, ну, десь біля місця проживання людини знаходиться поблизу, ну, людина обирає сама. Тобто вона обирає, а наша мета, головне, щоб людина пішла служити туди, куди вона хоче і за якою спеціальністю вона хоче.
Перша окрема танкова сіверська бригада, яка захищала Чернігів та область, дуже очікує на поповнення. Вільних вакансій вистачає в різних підрозділах.
За свій підрозділ хочу сказати, що це дуже мотивовані люди, вони навчені, виконують завдання на всій лінії, де їм доручено. У нас в роті абсолютно різні безпілотні авіаційні комплекси, починаючи від там Мавіка до крил ударних і розвідувальних, до наземних безпілотних систем. Нищити ворога треба разом. Долучайтеся, чекаємо.
Дуже багато техніки страждає на нулі. Дуже багато втрат техніки. Але цими руками хлопці все відновлюють. Тому ми і називаємося відновлюваний батальйон. Потрібні фахівці в галузі водії, водії тягачів, потрібні токарі, слюсаря, ремонтники автомобільної техніки, ремонтники бронетехніки.
Незважаючи на те, що ми називаємося танковою бригадою, у нас представлені майже всі підрозділи, які наявні у Збройних силах України. Тому у кандидата є можливість обрати свій шлях у війську. У нас, крім танкових, є стрілецькі та механізовані батальйони, є ремонтні відділення, також у нас є інженерні підрозділи, у нас є рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Пегас», підрозділ РЕБ і так далі.